Друзі, всім привіт! Засвітився AIRBAG. Сьогодні я вам покажу, як цю помилку зняти без O B D сканера. Простим способом. З подушками все гаразд, з блоками теж все гаразд. Але ось лишається у нас AIRBAG світиться і повідомлення на екрані. Що ми робимо? Дивіться, під, під сидіннями у нас є роз'єми, які відповідають за AIRBAG. Ми глушимо двигун, переходимо назад під сидінням і ось на Chrysler двісті дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі сімнадцятий роки знаходиться об'єм, роз'єм. І з цієї сторони так само. Яка проблема саме у Chrysler двісті цих моделях? Коли ви крісло посуваєте взад, вперед, чи водійське, чи пасажирське, зміщується сам блок і провода чуть відходять. Ось така проблема є. Що потрібно зробити? Потрібно ось цей роз'єм роз'єднати, якщо є якісь провода, там чуть зігнуті, поправити і назад. Саме така проблема в цих моделях є на всіх форумах, з якими я спілкувався з людьми. Ось це порадили. Зараз ми будемо вирішувати цю проблему. Отже, в мене переважно пасажири собі регулюють сидіння, бо кожен свою комплекцію собі регулює. Тобто я буду регулювати сам блок на ось цьому сидінні. Отже, беремо, просто його роз'єднуємо. Ось так. Ось тут можуть бути зігнуті у нас провода. Так само тут. Або бути порохи. Роз'єднали, передивилися, чи все в порядку, поправили, заклали на місце. Все.
Так, на пасажирському сидінні я це зробив. На своєму не буду, тому що у мене стає в одному положенні. Так, що ж, перевіряємо. Ось, як бачите, AIRBAG пропав. Не знаю, чи це у всіх автомобілях, чи це тільки в цих Chrysler двісті. Така ось помилка при регулюванні сидінь. На мою думку, це дуже неправильно, тому що регулюється сидіння завжди. В Jeep Patriot, який у мене є на каналі, ще, на щастя, такої проблеми не вибивало. Але, можливо, хтось з вас вже стикався на Jeep Patriot теж з подушками. Напишіть, як ви це вирішили. Буде цікаво. Можна і попробувати в інших моделях зробити те ж саме. Якщо у вас вибиває AIRBAG, попробувати, можливо, і зміниться все. Власники Chrysler двісті, хто має ось такі, напишіть, з якими проблемами ви стикались, тому що я володію цим авто небагато часу і проблем особливо немає. Але як в будь-якому авто є свої плюси і мінуси, і вони з часом вилазять мінуси. Тож, пишіть в коментарях, які ще на мене чекають проблеми. Чи не чекають. Що ж, до нових зустрічей!
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the same, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of.